З якої маршрутки?
Ми їдемо на роботу.
З робочої, з
Ми їдемо на роботу.
Дайте я пройду.
робочої.
Ні, ні.
Ні, ніхто не буде нікуди проходити.
Та я пройду, ви що думаєте?
Та яке ви маєте право?
Обикновенно.
Ой, Боже, я впаду.
А ну дивіться!
Де Рома, ти що, блядь?
Що за бред, блін?
Сядьте сюди!
Боже, дивіться, що робиться.
Ви не маєте права бити.
Позвони до Ірки, блін.
Рома!
До жінки позвони, хай, блін.
А в мене нема номера, тіть Наташа дзвони.
Наташа, дзвони, блядь, що за бред, блін?
А ви не маєте права,
Що ви його тягаєте з маршрутки?
Має...
закони нарушити. Та не маєш права, блядь.
Не маєте права ви ламати.
Сейчас вообще маршрутка нікуди не поїде.
Що за діл?
Щас, а що такое? Нікуди не поїде. Ви хто такий, щоб ми ніде не їхали? Ми на
Спочатку
І що?
роботу їдемо.
Фамілію, да, запиши номер.
А ви як його ламали? Не творіть
Присяжний моя фамілія.
Рома, присяжний?
балаган, блядь, ще чоловік. В розшуку отам ось пропали.
Присяжний.
Як в розшуку? Ви ще чоловік його ламали.
Маєте право витягувати його.
Ну все, виходимо.
Та не маєш права, чуєш чи ні?
Я не знаю, які наші.
Рома, не приміняй силу.
Подивись на нього, подивись на себе, Рома.
Так хай вийде, і жінки зараз подзвонимо, я йому...
Рома, не
Приміняй силу, блін, ну тобі не стидно, га?
Мені не видно, знімай. У мене немає Іркиного.
Пошли, подзвоним жінки, вона прийде.
Рома, не трогайте його.
Уже дзвонять жінки.
Що ти махаєш?
Дзвоніть до жінки, блін. Що за
Ти
Уже дзвонять.
діла, блін?
ще скажи, що я п'яний, ти чуєш?
Ви завжди шукаєте яке ви маєте
Так,
Та давай вийди
право
Ну тепер...
нормально, та й все.
Не дергайте людину!
Рома, можна їхати нормально, заставляй.
Ігор, іди сюди.
Як це йди сюди?
Ні, що ви його тягаєте, блін?
Ні, не йдіть сюди.
Виходимо.
Не маєте права, блін.
Не проходьте. Лучше не проходьте.
Щас маршрутка ця ніде не поїде і за вас одного.
Що ви сіли? Блін.
Хай жінка приїжджає, а тоді будете забирати. При жінки ви не берете його, ви знаєте, що жінка, блін, щас дасть, блін.
У мене малий де був, Ігор?
Що ви боїтесь вийти чи що?
Конечно, хіба з вами можна йти?
Конечно, боїться.
Пошли.
Жить всі хочуть.
Якби нормально справляли, ви нормально справляли. Рома, не тягайте його. Рома!
Пошли, я кажу ще.
Рома, не тягайте. Що жінка приїде, тоді будете забирати. От при жінці будете забирати.
Ну то й за вас маршрутка не поїде ніде.
Хорошо, ми не поїдемо, потеряємо один день роботи, ну мать його так.
Нічого, зато людина буде жива і здорова.
Так ви і завтра на цій маршрутці ніде не поїдете.
Слухайте, да не угрожайте.
І послезавтра.
Ви їсти хочете, ми теж хочемо.
Та ніхто не ображає нікого. Людини предложили нормально вийти, та і все.
Хай не угрожає, що ми на роботу не будемо
Зараз приїде жінка його, і
У нас
їздити.
тоді забирайте при жінки.
роботи нема, денег нема. Що ти задержуєш тут машину?
Що що?
Хай приїде жінка, і тоді заберете.
Машину що задержуєте?
В смислі задержу?
При жінки, Рома.
Ми на роботу
Як це в
А не так, як ви
їдемо, ми
смислі?
забираєте.
Стоїть
Хіба так можна?
опаздуємо через вас.
машина, ти не маєш права задержувати?
Блядь, откуда він його візьме, виплатить?
У мене хліба нема за що купити.
І що? Ми ж вас не трогаємо.
Та ніхто ну що?
Ми вас не трогаємо.
Трогайте, ви нас задержуєте.
Мені на роботу їхати.
Чого?
Ми на роботу їдемо.
Його ми трогаємо, вас ми трогаємо.
Ви не пускаєте нас їхати на роботу.
Ні. Чого?
Бо ви тут стоїте.
Хай людина вийде, вона в розшуку числиться.
Людина їде з нами, вона
В якому
Хай жінка приїде, тоді
хай
Хай вийде
розшуку?
числиться.
сюди і все.
розбираєтеся. Підождіть, хай жінка приїде.
Він присягу не давав, во-первых.
А кто вы вообще такие, ТЦК, блядь? Кто такая?
Та немає такої організації, блін.
Частная лавочка, нахуй, иди.
Це де ви в Тіктокі побачили, що нема такої організації?
Я по частной лавочке на нулю там сидів, да?
Немає, блядь, зараз наше время.
Да, наверное.
Один безпреділ.
Да? Наверно. Давай вилазь.
Підождіть, хай приїде жінка.
Сейчас вам не дасть.
Що що?
Щас хай приїде жінка, тоді будете забирати.
Та нема він в розыску знаходиться, він живе в Єланці, блядь. Це ти, що безвісти пропавші, вони в розшуку, блядь.
В базі даних. У мене
Та ні, приведемо додому.
Яланець, наша міліція нас береже. ТЦК і міліція.
Та Рома, Рома, дай він пройде, Рома.
Не трогай нахуй, сука, нахуй.
Не трогайте його.
Що? О, дивіться, він мене матюкав, чули? Я маю його затримати.
Не трогай. Рома, не трогай його, Рома, блін.
Не дергайте мене за штани.
Хлопці, не трогайте, дайте він прийде додому, блядь. Та що це таке?
Та не пройде він додому.
Маша, Маша, ось, Маша.
Ну, більше ви їздити не будете нікуди.
Має право. Покажіть удостоверение. Ну, воно у нас не настояще.
Ви нас кормите,
Дихайте свіжим воздухом тепер.
покажіть мені налоги, де ви платите для начала.
Ми даємо тобі.
Ви свої покажіть.
А,
Платять
Ви свої покажіть налоги, що ви платите.
ви подивіться.
Поехали.
Ви подивіться.
Все.